Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Тому що ми тут з вами на цьому каналі розглядаємо таємниці, загадки, феномени і дива України і все те, що пов'язано з нашою державою і нашою нацією. Так ось, зараз в мережі поширюється плач про нещасну долю вірмен, так, які тікають із азербайджанського Карабаха у Вірменію. Ну що ж, Вірменія зробила свій вибір, ставши на бік очевидного зла, тобто Московії. Кого тут треба звинувачувати? Хіба не вона реально гралася в так звану незалежність так званих ДНР і ЛНР? Хіба не вірмени за опитуваннями підтримували в своїй масі анексію Московією Криму і широкомасштабне вторгнення московитів до України в 2022 році? Так. Гинули тисячі мирних жителів України, діти, жінки, старі, мирні жителі. А багато хто в Вірменії радів з цього. Ну і цю свою радість заправляв у московські пабліки. Ми ж це не забули, українці. І не забудемо ніколи. У крайньому разі думаюча частина українського суспільства. Ну, ось і маєте тепер. За все треба платити. Так. Мільйони українців перетворилися на біженців. Тепер і ви, і вас чекає та ж доля. Я не радію з цього абсолютно. Але просто ось закон бумерангу. Так. Закон необхідності платити за те зло, яке людина чинить і країна чинить на цьому світі. Він же ж не відміняється. Ні. Так.
Не можна крутити, як собака хвостом чи циган сонцем. Так. Стали на бік зла, ну так і стійте на ньому до кінця. А то туди, то сюди, до Московії, яка завжди вас здасть, продасть і так далі. Це менталітет цього народу. Вони завжди такими були, є і будуть. І це треба знати. І що, ви цього не знали? Так, ви ж нібито розумна нація, яка дала світові багато вчених, композиторів. І я сподіваюся, і буде давати. Ну як це так? Не можна так робити. Не можна. Думаєте, українці забудуть вам підтримку вбивствами московитами мирних жителів? Так. України? Скільки ми пригріли вірмен у себе в Україні? Так. Як змію іноді на грудях. Ще треба розібратися із тими тисячами вірмен, які купили собі українські паспорти, як кажуть злі язики. Так, це ж треба ще розібратися. По закону вони, оце ж корупція. Так, у нас вона розвинута, і ви скористалися, кажуть, цим всім, купивши тисячі і тисячі українських паспортів за гроші. Так, і ставши громадянами України. Хіба не так? Ну так, ну давайте подивимося от мені в очі і скажіть, будь ласка, коли ви сюди втекли і одразу стали громадянами України, ви купили за гроші ці паспорти у корумпованих чиновників нашої держави? Чи це не так було? Ну не можна, не можна ставати на бік очевидного зла, панове вірмени. Завжди за це прийде відплата.